двісті двадцять чотири сонячні панелі, які генерують сто кіловат. Саме стільки енергії виробляє електростанція комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр». Це перша лікувальна установа України, котра почала продавати вироблену у себе електроенергію. Початкова ідея встановлення станції була спрямована на компенсування видатків закладів.
Намагатися використати енергію сонця для власних потреб, хоча б частково, виникла ще наприкінці двадцять першого — двадцять другого років. А вже так більш детально до втілення цієї ідеї ми підходили впродовж двадцять другого року, і вже у двадцять третьому році нам вдалося встановити перші сонячні електростанції на усіх трьох, на трьох поліклініках, на яких, власне, планували. Це перша, друга і четверта поліклініки.
Кожна із трьох електростанцій різної потужності – від двадцяти до п'ятдесяти кіловат. Розрахунок проводять не за зеленим тарифом, а за системою NetBilling, що дозволяє виробнику електроенергії продавати її надлишки постачальнику.
В нашому випадку це вихідні дні, коли потужності поліклінік не працюють, а сонечко світить, електроенергію ми стільки не споживаємо, тоді оці незначні надлишки ми віддаємо в мережу.
Залишків небагато. По аналізу, проведеному мною, за з вересня дві тисячі двадцять третього року нашими станціями було віддано в мережу Хмельницького РЕМ десь порядка сорок шість тисяч кіловат годин.
Кожна станція обладнана мережевим інвертором, який може працювати тільки за умови наявності струму у загальній мережі. Адже для автономної роботи потрібні акумулятори, ціна яких подвоює витрати. Загалом кошти на обладнання виділили із власного бюджету комунального підприємства.
В загальному ми витратили до чотирьох мільйонів з різними удосконаленнями і, і ще плануємо вдосконалювати. Окупність по проектних розрахунках впродовж чотирьох з половиною років.
Нині у комунальному підприємстві є кошторис на сонячну електростанцію для поліклініки номер три. У планах збільшення потужності на поліклініці номер чотири. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».